Нині відзначаємо річницю початку нашої великої революції гідності. Взагалі цих революцій в Україні було багато. Понад 600 років тому, коли було знищено Галицько-Волинське князівство, періодично українці піднімалися, відновлювали і знову втрачали свою державу. І головною причиною тої втрати це була наша роз'єднаність. В свій час не повірили Івану Виговському, одержали руїну, не повірили Івану Мазепі, одержали Батурин значно більшими жертвами, ніж були в битві під Полтавою. Не повірили діячам Української Народної Республіки, одержали Голодомор, жертв якого ми вчора вшановували. Так, безневинно убієнні. Але може моральна вина тих жертв в тому, що не підтримали Українську Народну Республіку в 17-20 роках. І тому така нелюдська, така диявольська кара впала на наш народ. І лише, напевно, у 20-21 столітті українці зрозуміли, що опір завжди кращий, вигідніший, ніж капітуляція, ніж упокорення. Але опір організований і опір переможний. Ми здобули українську державу у 91-му році, але вона була тоді тільки формально проголосована. Ми мали шанс здобути її 10 років тому під час Помаранчевої революції. Народ здобув перемогу, але здобув і за відсутності громадянського суспільства ми лишили самих по собі Вітю і Юлю. І через 10 років значно більшими жертвами нам приходиться здобувати цей шлях до української України, до європейської України. І сьогодні вшановували ми Ігоря Дмитріва, там написано «Герой України». Він для нас Герой України, відколи загинув, але формально Героєм України він став тільки 21 листопада після указу президента України. 9 місяців прийшлось чекати цього формалізму. І це говорить про те, що революція дійсно не закінчилася, і нам, тому громадянському суспільству, що тільки народжується, треба довести її до кінця, щоб і укази президента, при всій повазі до нього, виконувалися вчасно, і щоб не повторилася історія Віті і Юлі, бо теперішня коаліціада також викликає певну тривогу. І не тільки у Києві ми повинні звертати увагу на ці події, а повинні і у нас йти до Європи, до справжнього європейського суспільства. Бо